Е, Живи одним днем, живи, як хоче душа, кайфуй, балдій, получай все, що хочеш, собі все отримуй, все бери, що хочеш. Одне життя живе. Одне життя.
Ghost in the smoke, midnight whispers Silence loud, but my
Один раз. Для таких оригінальних, оригінальних, як я кажу, <laughs> людей, які більш нічого не придумали, ніж таку діч.
Stars above, they don't
Чому ще діч? Хто ходить в церкву, і подивіться на таких, як вони в хустках стоять і кланяються.
Never hide.
Е,
Inside this night's my zone, no need to
якщо ви закриєте очі і скажете: "В мене зараз ніч". Да, у вас буде ніч. Ви можете вірити в ніч. Да, вона є. Да. Ви попробуйте, все супер. <laughs> Ну, насправді на дворі день. Типа, ви можете літати в ілюзії скільки хочеш, вона є зовсім інша тема. Є баланс. І баланс візьме завжди свій. Ну, наприклад, ви захотіли, переспали з другим чоловіком, в нього сім'я, да пофіг, один день живу. Та хай собі його жінка дивиться, та які його проблеми. <laughs> Потім е- ходять по майстрах, по бабушка: "Поможіть, поможіть, мене чоловік, ну поможіть". Хто тобі поможе? Ти сама винна. Є ще таке слово карма, бумеранг і баланс Всесвіту.
City lights flicker like
Якщо ти сьогодні думаєш, що тобі немає наказання, і тобі не прилетіло сьогодні, бо ти сьогодні вкрав, то не означає, що його не буде завтра.
find my concrete cold, but
І, і якщо ви подивитеся в церкву, побачите, як вони ходять, як вони кланяються, і потім оце одинокі ходять, е, поможи їм, бо вона одинока, та не діти. Да ви що? Ти вийдіть, подивіться туди, що там робилося ізначально. Тому владельці цієї програми, і хто так живе собі е, у, у так, то ця програма буде діяти дуже жорстоко в теперішніх законах, бо зараз карма йде мгновенно, чим буде дуже швидко. І ця програма скоро вийде, тому що вона була, це стара програма. От, зараз її підхватили молодь, або люди, які розвелися, або люди, які пішли типу, в саморозвиток, і в них цей саморозвиток перейшов в е, чорний егоїзм. То це їх така програма. Вона, якщо в балансі, вона допомагає. Вона допомагає вийти з терпіли, вона допомагає, ця програма, е, піти, ну, наприклад, там живи сьогоднішнім днем, в моїй стороні, типу, це означає те, що типу, е, не прив'язуйся, не тримайся там е, за бивші ситуації, які тобі болять. Наприклад, якщо цю програму взяти в такому плані в руслі, вона дуже хороша штука. Але бачите, люди її не вміють трактувати, вони її в баланс загонять і все. І тоді від того страдають. А страдати будуть по-любому. Бумеранги будуть полювати, получать по-любому. Не так, як вони зробили, а трошечки по-іншому. Але емоції будуть ті самі. Більше інформації особисті.